Нехай прославляється ім'я Його на цьому місці, і нехай все, що ми чуємо, і все, що бачимо, і все, що відчуваємо, нехай буде для нашого спасіння, для нашого благословіння. Зачитую одне місце із Біблії, це є перше послання Івана, другий розділ, з першого вірша. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Він є примиренням за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи усього світу». Зачитуючи це місце, хотів би звернути увагу на те, що усі ми маємо заступника. У російському переводі написано «ходатая» перед Отцем Ісуса Христа Праведного. Минулого разу я вже говорив, що у мене назріла на серці одна тема, і я би хотів сьогодні із нею поділитися. Це є заступництво, або на російській мові ходатайство. Ви знаєте, що Ісус є заступником нашим і нашим ходатаєм перед Отцем. І хочу сказати те, якщо ми любимо ближнього свого, ми маємо наслідувати те, що робив Ісус, і те, що робили інші, ті люди, які описані в Біблії, які догодили Богові. Тобто і в нашому житті така риса характеру, як заступництво або ходатайство, вона має бути присутня в нашому житті. Коли ми говоримо, що любимо Бога, от оця любов Божа, вона має проявлятися якраз у любові до нашого ближнього. І ви знаєте, що у нашого ближнього не завжди може бути усе гладко і усе добре. І зачастую наші ближні, вони потребують заступництва або ходатайства в той чи інший момент свого життя. І Бог бажає, щоб і ми стали на дорогу Ісуса Христа і були оцими заступниками і ходатаями за ближнього свого. Хочу зачитати одне ще місце із Біблії, де йдеться про одного Божого чоловіка, про пророка Іону. Ми читали оцю книгу пророка Іони, і ми знаємо, що з ним відбулося. Хто призабув, то я трошки нагадаю. Бог Іоні сказав, щоб він йшов в одне місто, велике місто, там, де є багато людей, і щоб він там проповідував про Бога, проповідував про правду, щоби місто, яке зараз знаходиться у гріху, щоби воно покаялося, бо інакше Бог сказав, що Він його знищить. І ми усі знаємо по книзі пророка Іони, що він не бажав іти у те місце. І я зараз зачитаю перший розділ з першого по третій вірш. До Іони, сина Аматія, було Господнє слово, яке промовляло: «Остань, піди в велике місто Ніневія і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла. І встав Йона, щоб від Господнього обличчя втікати до Тар... Тарсіса. Спустився до Йопії та знайшов корабль, що прямував до Тарсіса, дав свою плату за подорож і поплив, і піднявся на нього, аби від Господнього обличчя плисти з ним до Тарсіса. Не хотів послухати Іона голосу Господа, що йому говорив Господь. Історики говорять, по якій причині не хотів Іона йти у Ніневію і проповідувати Господнє Слово. Він не хотів йти по тій причині, що він знав, що Бог є довготерпеливий, многомилостивий, чоловіколюбивий. І коли він буде говорити їм про гріх, який вони зробили, і про покаяння, і навернення до Бога, вони можуть почути це слово, і вони можуть покаятися перед Богом. І гнів Божий, який має посягнути їх, він їх не посягне. І Іона цього не хотів. І це був недолік в Іоні, тому що він не бажав, не бажав піти до цього народу і стати ходатаєм або заступником перед цим народом, перед Богом, щоби звістити їм про правду Божу. У третьому розділі, десятому вірші написано такі слова. Коли вже Іона пішов і розказав, ми минаємо цю історію, як на морі була буря, як корабль почав тонути, як всі почали взивати до своїх богів. Йона в той час спав, його розбудили і каже йому: невже тобі нема нічого до того, що зараз відбувається, хто ти такий, з якого народу, куди ти пливеш, що ти зробив, кинули жереб, хто винний в тому, що шторм, буря на морі піднялася, випало на Іону, вони його питають, який ти гріх зробив. А він каже, я єврей, і я втікаю від Господа. І каже, якщо ви хочете, щоб оця буря стихла, киньте мене у море. Вони не хотіли цього робити, а потім сказали: Господи, да не буде вини нашої над цим чоловіком, що ми робимо таке. І вони його кинули у море, буря затихла і поглотила Іону велика риба. І він у тій рибі з водоростями на голові, у цій темряві, уже не надіючись, що буде жити, почав взивати до Господа. І Господь наказав цій рибі, щоб вона виплюнула його на берег, на сушу, щоб він міг піти і довершити то діло, яке наказав йому Господь. І він пішов в Ніневію, і він почав проповідувати і казати, що Ніневія буде знищена, якщо ви не покаєтеся. І він щиро бажав, щоб вони не покаялися. І він очікував, що Ніневія буде знищена. Но коли почули ніневітяни, що вони гріх зробили перед Богом і що буде таке від Господа, вони всі від царя і аж до худоби почали поститися і молитися, і просити, щоби Бог над ними змилувався, і Бог проявив своє милосердя, через що Іона дуже сильно засмутився. І побачив Бог їхні діла, що вони відвернулися від поганих доріг, і Бог розкаявся за зло, яке сказав, що учинить їм, і не вчинив. І Іона засмутився сильним смутком і розгубився. Він помолився до Господа і сказав: «О Господи, чи це не мої слова, ще коли я був у моїй землі? Чи це я, через це я поспішив, щоб втекти в Тарсіс, адже я знав, що ти милосердний і щедрий, довготерпеливий і дуже милосердний, і що каєшся за зло. Тепер же, владико Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені померти, ніж жити». Замість того, щоб Іона зрадів від того, що такий народ великий, на три дня ходьби було то місто, багато тисяч людей у ньому жило на той час. Замість того, щоб порадіти, що Бог дав їм спасіння, покаяння і життя, він дуже сильно засмутився. І ви знаєте, от про Іону говорю, що у нього не було оцього духа ходатайства і заступництва, і бажання донести людям правду, щоби вони спаслися. Говорять так, що ніневітяни багато зробили зла ізраїльтянам, і через це Іона не хотів іти до них, і не хотів, щоби Бог їх милував. Іноді, може, і в нашому житті є так, що є люди, які зробили нам щось недобре. І Бог би хотів дати їм покаяння, але ми би цього не хотіли. Ми би, наоборот, хотіли, щоб Бог проявив над ними і звершив якийсь суд, як подібно хотів цього Іона. Но ви знаєте, Бог бажає іншого. Бог бажає іншого, Бог бажає, як говорив Ісус, щоб ми молилися за тих, хто кривдить нас, і Просили у Господа милості для тих, хто обіжає нас. Це є позиція Ісуса Христа. Зачитаю я інше місце, де говориться про ще одного праведного чоловіка, яким хвалився Бог. І Бог його благословив. Но перед тим, як благословити його ще більше, ніж то, що він мав до того, він його провів теж дорогою випробування. Ви, напевно, вже здогадуєтеся, що це за чоловік. Це був Іов. Це був Іов. І зверніть увагу, що сказав йому Бог зробити вже після того всього, як він пройшов у ці випробування. сорок другий розділ сьомого вірша. І сталося, що після того, як Господь сказав оці всі слова Іову, то Господь промовив до Еліфаза, Теманійця: «Ти і двоє твоїх друзів згрішили, адже ви не сказали нічого праведного переді мною, як мій слуга Іов. Тож тепер візьміть сім телят і сім баранів, і підіть до мого слуги Йова, і він принесе за вас жертви. Мій слуга Йов помолиться за вас, бо прийму хіба що його особу. Адже якщо б не він, я б вигубив би вас, бо ви не говорили правди супроти мого слуги Іова». Тож Еліфаз, Теманієць, Валдат, Севхіятієць і Софар, Мінеєць пішли і зробили так, як їм наказав Господь. Пішли до Іова. І він простив їм гріх задля Іова. Хочу звернути увагу на те, що вони прийшли до Іова просити, щоб Іов за них помолився, щоб Іов за них походатайствував. А ви знаєте, що було перед тим? Скільки болю причинили оці троє чоловік Іову, коли він у цій своїй біді і в своєму нещастю у попелі сидів і плакав перед Богом. Скільки вони йому докоряли, скільки вони його звинувачували, скільки вони йому болю завдали. Ви знаєте, як напис, як говорять, не досить ще рана є, а ще як хтось сіль сипе на ту рану. Оце Іова така рана була, що це йому словами передати неможливо. Діти загинули, хвороба прийшла, жінка зневажає, все утратив. І тут прийшли ще й друзі і докоряють йому, що він десь згрішив перед Богом, щоб він покаявся. І замість того, щоб підтримати його, вони його засуджували. І тут вони приходять до нього, щоб він за них помолився.
І ви знаєте, як буває серце людини, як тобі от нагрубили, насолили, тебе все болить, обіда, і тут ти маєш молитися за цю людину. Но ми бачимо по Іову, що в нього не було тої позиції, яка була у Іони. Він не хотів тікати перед Господнім лицем, щоб не молитися за своїх друзів, але він звершив молитву перед Господом за них. Десятий вірш. А Господь учинив Йова великим, і коли він помолився за друзів, Бог простив їм гріх. І Господь же дав подвійно від того, що було спочатку в Йова, у подвоєння. Оте, що втратив Бог, те, що втратив Йов, Бог після того, як він помолився за своїх друзів, повернув йому ще раз так. І це є теж приклад для нас. Іноді, може, важко тобі молитися за того, хто тебе скривдив, а Господь бажає, щоб ти це робив. Господь каже, що якщо ти зробиш це добровільно і з бажанням, як це зробив Іов, все, що ти втратив в житті, а можливо те, що ти зараз не маєш, Бог тобі за це дасть. Бо тому що Бог любить тих, які звершують ходатайственну молитву за ближнього чи за ближніх своїх. Я ще прочитаю місце, де написано про Мойсея. Це книга Вихід, тридцять другий, тридцять другий розділ із тридцять першого вірша. Звернемо увагу на те, як Мойсей любив Господа, як Мойсей любив народ. Сталося так, що народ ізраїльський зробив собі золотого Бога, і Бог забажав винищити цей народ, а з Мойсея произвести новий народ. Но дивіться, що говорив Мойсей. тридцять другий розділ з тридцять першого, з тридцятого вірша. І сталося, що наступного ранку Мойсей сказав народові: ви згрішили великим гріхом, і тепер я піднімлюся до Бога, щоби звершити викуплення за ваш гріх. Мойсей повернувся до Господа і сказав: благаю, Господи, цей народ згрішив великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. І тепер, якщо прощаєш їм гріх, то прости, і якщо ж ні, то викресли мене з твоєї книги, в яку ти мене вписав. Отак Мойсей заступався за народ. Хоча народ згрішив, но Мойсей до останнього, він був цим заступником і ходатаєм, він не спішив і не хотів того, щоб Бог поскоріше звершив суд над народом, І щоб із нього вивів новий народ. Він був дійсно тим, який хотів заступатися за тих, хто згрішили. Є ті, які бажають поскоріше, щоб звершився суд над тими, хто грішать, а є ті, які бажаються заступитися за тих, хто згрішили, і щоб Бог проявив до них милосердя. Згадаємо той випадок, коли до Ісуса привели цю жінку, яка згрішила. І вже мали вони бажання звершити над нею суд, тому що її вчинки заслуговували на те, щоб її віддати смерті. Вони були скорі, поспішні на те, щоби засудити. На жаль, як часто в нашому житті є, що людина дуже поспішна на гнів і на суд інших людей, коли побачить, що ті люди согрішили. Вона би вже хотіла, щоб сьогодні Божий суд звершився над тією людиною і щоб вона побачила відплату за її гріх. Но не так роблять святі і праведні люди. Бог каже, що для нього суд – це його, а для людей – це милосердя. Бажаєш бути помилуваний або бажаєш, щоб Бог проявив до тебе милосердя? Будь милосердний до тих людей, які сьогодні ще грішать. І май серце ходатая, і май серце заступника, не судді, а ходатая і заступника. Перед Божим лицем, щоб Бог не спішив судити того, хто згрішив, але щоб Бог дав йому покаяння. І коли оця жінка, будучи біля ніг Ісуса, Ісус каже: я не прийшов у світ зараз, щоби судити світ. Я, би, я прийшов зараз у світ, щоби світ спасти. І тому Він говорить до них, що якщо ви такі праведні і святі, то хто такий є, нехай перший бере камінь і нехай кидає оцю жінку. І ви знаєте, нікого не знайшлося такого, хто би насмілився підняти перший камінь і кинути в ту жінку, тому що совість і Дух Святий засудили кожного, і кожен зрозумів, що він не без гріха. І вони зрозуміли, що не варто зараз вбивати цю жінку, тому що і на їхню голову потім може це прийти. Тому оце історії з Біблії, з яких ми можемо повчитися. З яких ми можемо повчитися, є ще послання апостола Павла до римлян. Зверніть увагу, це те саме, що відбувалося і з Мойсеєм. У дев'ятому розділі Павло говорить такі слова. Бог вибирає саме таких собі служителів і саме таких людей, які би любили інших людей, які би готові були жертвувати собою заради інших. Дивіться, що говорив Павло. Істину кажу вам, дев'ятий розділ послання до римлян з першого вірша. Істину кажу в Христі, не обманюю. І як свідчить мені моя совість у Дусі Святому, я маю великий смуток і беззупинний біль у своєму серці. Він не просто згадує своїх братів ізраїльтян, що вони зараз невідані і відступлені. Він коли згадує їх, він каже, через це я маю великий смуток і беззупинний біль у своєму серці. І що він говорить, які слова, в третій вірш? Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом. Це не кожна людина наважиться таке сказати, що вона готова сама бути відлучена, як Мойсей сказав, із книги життя, в ту книгу, яку записав Господь. Я сам, каже Павло, готовий був відлучений бути від Христа заради братів моїх. Дав би нам Бог мати оцей дух заступництва, дух ходатайства, дух молитви, дух милосердя до ближніх своїх. Мати оце бажання і ті почуття, які мав Ісус Христос. Хто такий заступник, хто такий ходатай? Той, хто виступає з проханням за когось, стає на його захист. Це той, хто веде чиєсь діло в суді з ціллю заступитися і оправдати. Ходатай – це молитовник, який молиться за інших людей. Це той, хто відстоює чиєсь діло чи заступається за нього. І найбільший ходатай, найбільший заступник, який і сьогодні є перед лицем Отця Небесного за нас, це є Ісус. Ми по-різному можемо говорити про Ісуса, що Він є життя, Він є дорога, Він є правда, Він є Спаситель. Но ви знаєте, в Ісуса є ще одне ім'я, дуже важливе ім'я, яке сьогодні потрібно знати усім нам. Він є також нашим ходатаєм і заступником перед Отцем. Я читав на початку, діточки мої, каже Іоанн, якщо можливо, я прошу, щоб ви не грішили. Но якщо ви згрішите, то пам'ятайте, що ви маєте ходатая і заступника сьогодні перед Отцем Небесним Ісуса Христа Праведного. Кожного дня, коли ми звершуємо гріх, Коли ми зробимо щось не так, за нас завжди заступається Ісус перед Отцем. Він постійно звершує оцю ходатайственну молитву, коли ми у проханні звертаємося до Нього перед Отцем заради нас. І нам потрібно це знати, що кожного дня за тебе Ісус ходатає перед Отцем, щоби оправдати, помилувати і врятувати тебе. Це робить твій Господь, твій Спаситель, твій ходатай і заступник для тебе перед Отцем. Ісус найбільший ходатай, який за спасіння людей сам добровільно приніс себе в жертву і став ходатаєм за нас перед Отцем Небесним. Коли його розпинали, Він возносив ходатайственну молитву до Отця і говорив: «Прости їм, Отче, бо не розуміють, що роблять». Як би бажав Господь, щоби багато із нас були тими же самими ходатаями, якими були ті люди, про яких ми сьогодні згадували. І будьмо певні, що нам потрібно пам'ятати те, що Богові подобаються ті, які стають заступниками за когось. Хай нам Господь цьому допоможе. Амінь. Подякуємо Господу.